Понад сто учасників із різних куточків країни взяли участь у змаганнях із тріатлону. Організували спортивний захід працівники Хмельницької АЕС. Тут не лише бажаючі та спортсмени, а й працівники усіх майданчиків атомних електростанцій та дирекція компанії «Енергоатом». Випробовували себе на дистанціях, спілкувалися та спільно донатили на підтримку наших захисників.
Я завжди за такі заходи, бо це захід спрямований на підтримку здоров'я, духа і, звісно, України і наших хлопців, які зараз воюють. Я очікую, ну, трошки адреналіну і відчуття єдності з людьми, з станційними, нестанційними, з всіма спортсменами.
Я приймав участь, був один, трошки важкувато. Тепер ми вирішили прийняти команду участь, підтримати, по-перше, благодійний захід і задонатити, і провести добрий час.
Даний турнір було проведено завдяки спільним зусиллям та волонтерам молодіжної організації, адміністрації та відповідних служб ХАЕС. Усі заходи, які проводять атомники, мають благодійну складову. Цього разу вдалося зібрати близько ста тисяч гривень на потреби Зе Ес У.
Ми сьогодні в першу чергу дякуємо нашим захисникам, які боронять нашу країну і дають нам можливість виконувати свої посадові обов'язки. В цих умовах ми з вами зобов'язані максимально підтримувати всіх наших захисників. Тому ще раз дякую всім, бажаю легкого старту і успішного всім фінішу.
Спортсмени долали дистанції у трьох дисциплінах – плавання, велозаїзд та забіг, змагаючись як в індивідуальному, так і в командному заліках. Найкращий результат в абсолютному заліку на трасі показав рівнянин Дмитро Стецюк. Серед жінок тріумфувала нетішинка Майя Абрамович. В естафетному змаганні найсильнішими виявились представники Південноукраїнської АЕС.
Велика подяка всім підрозділам ХАЕС, які допомагали в організації, приймали участь. Дякую нашим військовим за допомогу, за підтримку, нашим пожежним. Дякую всім учасникам, вітаю переможців. Цей захід дозволив нам допомогти Збройним силам України, об'єднав нас.
Беззаперечним лідером цьогоріч виявилась команда Хмельницької АЕС. Представники ПАЕС посіли друге місце, а тріатлоністи Рівненської АЕС здобули бронзу. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський».